Транскордонне співробітництво як шлях до успіху регіону.
Вчитися в одних районів інших, одних, одних міст інших працювати для того, щоб у нас не було ніякого провалу.
На виїзному засіданні керівників міст та районів області вирішували, як підняти рівень життя краян та залучити інвесторів і партнерів з-за кордону до спільної роботи.
Дуже важливий заклад, заклад важливий, тому що також знову Полиш нещодавно відкрився.
Голова обласної ради Володимир Чубірко зазначив, Закарпаття вже співпрацює із чотирнадцятьма регіонами країн Європейського Союзу. Особливо плідна робота із Угорщиною та краєм Височина Чеської Республіки.
За дві тисячі восьмий рік фактично ми отримали сорок мільйонів чеських корун. Ми відремонтували більше ста закладів освітніх, культурних, медичних в наших районах. Чехи приділяють увагу саме таким нашим важким регіонам, Воловецький район, Березнянський, де гірські райони, слаба економіка, і у них не вистачає районних бюджетів сільських на ремонти дитячих садків і шкіл. Минулого року ми реалізували з ними тринадцять проєктів на суму сім з половиною мільйонів.
Михайло Кічковський, керівник комісії облради з питань транскордонного співробітництва, каже, сани треба готувати влітку. Для залучення партнерів важливо не відтягувати із підготовкою проектно-технічної документації і вже розробляти програму транскордонного співробітництва на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Ілдіко Орос, депутат облради, наголосила на проблемі вивчення іноземних мов.
Якщо не знаємо мови, тоді не можемо залучити інших спонсорів і туристів, крім росіян або сусідніх угорців.
Ілдіко Орос, президент Угорського інституту імені Ференца Ракоці другого, продемонструвала на прикладі навчального закладу результат співпраці із закордонними партнерами. Сьогодні тут є всі умови для успішного навчання студентів. І тільки старі фото засвідчують те, що тут було до інвестицій з-за кордону.